Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я займаюся вкоріненням ось таких от живців королівської пеларгонії. Я вам показувала в одному з відео, як я їх зрізала і робила ці живці. Значить, зараз я їх буду вкорінювати. Значить, що нам треба? Ґрунт. Ґрунт я використовую для вкорінення, професійний ґрунт. Значить, що в ньому дуже добре? Те, що це ґрунт мілкої фракції. От, застосовую я його от з таким от великим агроперлітом, тобто шукаю спеціально, щоб агроперліт був не пиль, а от, бачите, отака от велика фракція. І в цьому ґрунті, якщо це професійний ґрунт, то в ньому обов'язково буде прописані формули азота, фосфора і калія. Тобто ґрунт, який для вкорінення единичка, ну, любой там, якої марки вам не попадеться, там, допустим, Мікскар, там, Дюрпета, все що завгодно. В ньому буде обов'язково є розділ единичка, це мілка фракція для вкорінення, і там двоєчка, це вже для дорощування рослин там, і так далі, більш крупний ґрунт. Що в ньому гарно? Те, що в ньому прописане фосфор, калій, азот, фосфор і калій. Тобто цей ґрунт, от единичка, він завжди заряджений на те, щоб для вкорінення. А що в ньому погано? Це те, що, от бачите, щоб, допустим, привезти такі мішки, то треба десь ще пошукати, знайти ту машину і так далі. Коротше, не все так просто в Запоріжжі з ґрунтами дуже-дуже погано. І тому, щоб рослини, в принципі, гарно вкорінювалися, то, в общем-то, аби що, воно не підходить. Робити самому цей ґрунт теж не варіант, тому що все ж таки професійні ґрунти, вони більш надійні, люди там працюють над складом цих ґрунтів, в них вже все є для того, щоб рослинка вкорінювалася. Так, ну, в общем, я просто вам показую, який я ґрунт використовую, а далі там вже кожного як своє получається. Я отак приспособилася, і мені так вдається вкорінювати, тому можу вам розповісти це. Дивіться, змочила я цей ґрунт, так як були вже випадки, що той ґрунт, в принципі, Як його відкриваєш, то там є гриби, от, або такий запах якийсь. Ну, в общем, коротше говоря, я стала використовувати для змочування, обеззаражування цього ґрунту мікоризу. Тобто мікоризу, <laughs> триходерму. Значить, цей міцелій гриба я отримую, ну, купляю, розводжу його. Ну, от, бачите, так от в банках розводжу, потім беру, зволожую цей ґрунт, просто не просто водою, а триходермою. Розчиняю її, і, ну, активую той гриб, якщо він сухий, і змочую. Значить, використовую я ось такі от стаканчики, ну, невеличкі. Обов'язково їх треба підписати. Знизу, от бачите, там є дирочки. Отакі дирочки роблю завжди, тому що полив у мене знизу. Тому я такі дирочки роблю. Потім, значить, що я роблю? Я от ґрунт довожу до такого, до такого стану. Бачите, тобто він легко ну, це можна було б ще зволожити, але зараз холодно, зараз вже <laughs> більше вересня пройшло. От, якщо б я вкорінювала влітку, то він був би більш зволожений. Зараз ні, зараз ось так от. Причому, ну, він трошки темніше, я от дивлюсь в екран телефона і бачу, що у мене в цій мисці ґрунт більш такий темний. Значить, що беремо? Беремо для вкорінення, я беру все-таки грандіс, використовую. От, така паличка у мене. Наповнюю ці стаканчики. От я вже наповнила, щоб скоріше воно було. І потім, от дивіться, у мене така от, бачите, от така от паличка, вона ну, така гладенька, тому що, і товстий край. Тому що от коли отак от дирочку робиш і витягуєш потім, от бачите, важливо, щоб от, ну, може трошечки тут, ну, це я одною рукою роблю, тому отак от піднімається ґрунт. Тобто, щоб він не піднімався, ну, тому що ви ж там уже отрамбували, да? Тому навіщо вам ото, щоб воно піднімалося? Зробили дирочки, потім берете свій живець. От ті живці, які ви приготували. Значить, живець найкращий – це 3-5 см, отак от. Тут у мене отак я пообрізала зайві листочки. Для чого? Для того, щоб у мене просто білокрилка є на рослинах, і я їх обробляла. Для того, щоб мінімізувати кількість тої білокрилки, я отак от взяла, листочки ці обрізала. Ну, тобто залишила отак серединку, бачите, так серединка залишена і все. Отак от.
От. Так, тепер, значить, грандіс у мене є. Ну, деякі люди пишуть, що без грандіса гарно воно вкорінюється. Ну, я використовую, купила і використовую. Значить, дирочку зробила і вставляю, і обов'язково отак придавила. Все. Отак от. І сюди, значить, ставлю. Таким чином будуть у мене вони стояти потім на підвіконні, так, щоб на них не було, не світило сонце, можна те вікно, яке там, ну, мінімальна кількість світла, або можна і в теплиці ставити. Тобто зараз вже прохолодно, у нас взагалі стало щось холодно, тому я навіть теплицю зачиняю на ніч. От, і тому, коли така температура вже не спекотна, тобто якщо в кімнаті у вас там 24-23 градуси, то це саме те, що треба для вкорінення цих пеларгоній. Значить, вони отак от будуть стояти тут днів 5, мабуть. При такій температурі днів 5 можна їх не поливати. А потім далі треба буде їх починати поливати. Я використовую нижній полив завжди. Є в мене, до речі, відео таке з такою назвою, що там ну, основні правила вкорінення пеларгонії. Я там постаралася, в минулому році я його випускала, і постаралася там в тому відео максимально, ну, щоб максимальна кількість помилок розібрати, які можуть привести до того, що оці рослини, ну, королівська пеларгонія буде погано у вас вкорінюватися. Тобто всі там поетапно, я буквально от, ну, просто поетапно настільки розібрала там, то можна ще подивитися, якщо вам треба, то більш таке детальне відео от, з такими помилками. Там були відео навіть такі, що по дві частини, три частини. Так, ну дивіться, в принципі, я так заглиблю десь на половину той живець. Отак от. Ну, в общем, основне от для вкорінення, я вам, ой, не набрала стаканчик. Основне я вам сказала. Так, і дивіться, перед тим, як оце я його вкорінюю, да, в мене кінчики підсохли. Тобто оцей кінчик, оцей, да, от, він полежав, ну, в принципі, сьогодні холодно. У нас пройшов дощ і щось стало холодно. Ну, через кілька днів знову буде тепло, але зараз холодно, я ж кажу, що я навіть теплицю стала зачиняти на ніч. Так от, в принципі, оці живці, поки я там готувала ґрунт, вони полежали, ну, я не знаю, може там години дві навіть.
підсихали. Тобто треба підсушити обов'язково, ну, я, во всякому случае, так роблю. Коли я отак вкорінюю, то обов'язково підсушу. І ще один от этот важний момент, на який я звертаю все ж таки вашу увагу, що я не поливаю. Коли отак от я поставила, і я не поливаю. Тому що навіть коли от вони стоять, якщо б тут було багато листя, то вони навіть прив'януть. От перші дні вони у вас навіть просто, просто прив'януть. От. Так, оце дивіться, я тут не почистила, оце треба, тут пропустила щось один. Бачите, тут, виходить, де були листочки, то треба обов'язково оці, ой, божечки, щас. Обов'язково так от стебло вичистити. Бачите, щоб воно було гладеньке, щоб там не було от таких от листочків, которые, ну, чи прилисники, чи як вони там називаються. Тому що вони там все одно будуть гнити в ґрунті. А навіщо нам то треба? Нам то не треба. Ну, основне, щоб сонця не було. От, якщо ви вкорінюєте, наприклад, не зараз, да, а там в інший період часу, і ну, пізніше, наприклад, да, коли світовий день у вас маленький вже стає, то прийдеться досвідчувати ці рослини, просто ставити їх під лампи. Ну, я із економії світла виставляю, ношу їх все время. То на підвіконня, то під лампи. Ну, перші днів 5, поки я не стала їх поливати, вони стоять просто у мене на підвіконні. І там їх, ну, виходить, північне. От, північне підвіконня. І їм, в принципі, там сонця того достатньо буде. От, і нічого там не палить їх. І температура зараз, от мені дуже подобається осінню вкорінення, в серпні місяці не виходить. Зараз змінилися умови вже такі, знаєте, погодні. І якщо раніше ми черенкували десь в серпні місяці, то тепер я вже другий чи третій рік починаю черенкувати отак от в вересні. Ну, з середини вересня. Ну, по-перше, не виходить, тому що там то виноград треба прибирати, от, сушити там і так далі, то гортензії пересаджувати, то ще щось. Ну, коротше, роботи в саду багато. А от потім, коли я вже, ну, починаю готувати пеларгонії для того, щоб занести їх В кімнату, то вже одночасно я роблю і живцювання. Ну, можете подивитися то відео, коли я обрізала ці пеларгонії, от перед тим, як заносити їх в кімнату. І, верніше, в кімнату, кого в кімнату, кого в теплицю. От, і оці от живці, які я обрізала, от вони зараз йдуть на вкорінення. Якщо будуть питання, то задавайте. На все добре.